Буряковий квас має дуже багато властивостей для нашого організму. Він сприяє омолодженню, очищує наш організм, допомагає боротися з лишньою вагою, так як він нормалізує обмін речовин, укріпляє імунітет, очищує кров, печінку і нирки. І хочу сказати, що квашені овочі – це здорові овочі, це овочі, які проходять природний процес сквашування без оцту і консервантів. Буряковий квас по-своєму смачний, буряк вибираю темний, соковитий і невеликий. Беремо невеликих чотири буряки, миємо буряк, очищаємо від шкірки. Кладемо два зубчика чеснока і нарізаємо буряк брусочками і накладаємо в банку. Буряк заповнюємо доверху, але не щільно, тому що буряк буде киснути і набирати води і розширюватися. Скільки треба води, залежить від банки. Буряк заливаю кипяченою водою, але прохолодженою. Під час сквашування виділяється газ, тому накриваємо марлею, щоб був доступ повітря, та фіксуємо її. Пройшло шість днів, зверху з'явилася плівка, її збираємо. Чим тепліше, тим швидше процес сквашування. Також при бажанні можна заквасити асорті, моркву, перець, капусту. Всі овочі будуть дуже смачними. Коли бродіння припиняється, і тоді буряк готовий до вживання. Готовий квашений буряк має кисло-солодкий смак, його можна додавати в салат, в борщ, також можна додавати до хрону, теж буде дуже смачно. Квашення – це один із способів зберегти всі корисні властивості овочів. Це здорова їжа, тому готуймо разом. Всім смачного!